Водій автобуса не пустив до салону учасників бойових дій, інвалідів війни. І це при тому, що на руках у чоловіків були пільгові проїзні документи, які вони завчасно придбали на автостанції у Новограді-Волинському, аби дістатись на реабілітацію до Києва. Бійці стали каліками у запеклих боях за взяття Савур-Могили. Минулого року ця висота була першим символом війни. Нині ж її захисники визнають, справа навіть не в грошах. Їх на велелюдному вокзалі на очах у всіх просто принизили. І це при тому, що закону вони не порушували.
Інвалід війни, ну так що по старим міркам пишуть інвалід Великої Отечественної війни, фамілія і номер мого посвідчення.
Військовослужбовець 30-ї бригади Володимир Господинчик – інвалід війни другої групи. Численні поранення дістав під час штурму Савур-Могили на Донеччині. Демонструє той самий пільговий квиток, який йому продали на автостанції Новоград-Волинському. На той же рейс пільговий квиток і у його побратима Володимира Івасюка. Він був поранений снайпером у голову. Нині отримав третю групу інвалідності. Їх за наявності пільгових квитків та посвідчень водій до автобуса не пустив. Керівництво автостанції відправило чоловіків у Житомир шукати власника маршруту.
Дзвоніть цьому начальнику і вирішуйте питання. Я це питання вирішити не можу. От по даному телефону, от він тут написаний, він не дійсний номер цей. Дали нам ще один, ну, трубку не бере. На цьому все закінчилося.
Аби дістатись до столиці на реабілітацію, атошникам довелось їхати до Житомира, а вже звідти купувати квитки до Києва. Пільгових в обласному центрі вже не було. Чоловіки, які об'їздили під час лікування та оформлення документів півкраїни, кажуть, від сходу до заходу перевізники йдуть назустріч. Проте на Житомирщині саме з цією фірмою інцидент не перший.
Один військовослужбовець, у нього там ампутація ноги була, <clears throat> він каже, я виходжу лише на один рейс, водій пожилий, рідні теж були учасники АТО, і він лише один з цього всього товариства просто по пільгам його бере.
Власник транспортної компанії захищає водія, каже, той діяв за законом. Мовляв, за перевезення пільговиків на міжобласних рейсах не отримують жодної копійки компенсації з бюджету. У березні перевезли майже 2000 пільговиків різних категорій. Передбаченої компенсації від держави не отримали, а це до сотні тисяч гривень. Тобто, виходить, пільговики возять власним коштом, хоч їх проїзд мала би оплачувати держава.
На межміських нам не перечисляет никто деньги. Как нам ответили, нема розпорядника коштів. Есть эта проблема, она на уровне государственной. Мы будем говорить так, она стоит уже давно и остро стоит.
В облдержадміністрації традиційно обіцяють розібратись.
Їх би запросив сюди, і ми б поспілкувалися за участь.
У понеділок проведуть спільну нараду з перевізниками і учасниками АТО.
Ну і що?
Перевізники справді не отримують компенсації за міжобласні перевезення пільгових категорій. І це питання до міністерства.
Учасник бойових дій має, але на сьогоднішній день скільки учасників АТО отримали посвідчення, що вони учасники бойових дій? Ну, має бути відповідно зразка посвідчення, правильно?
Таких посвідчень на сьогоднішній день не видають. Ми це розуміємо. І є звернення і по приміським автобусним маршрутам. Ми намагаємось їх в такому ручному режимі вирішувати ці питання.
Проте із автобуса водій вигнав якраз тих вояків, які мають офіційне підтвердження статусу інвалід війни. І найбільше, кажуть вони, їм болять не гроші, а те, що їх, захисників першої стратегічної висоти Савур-Могили, прогнали на очах десятків пасажирів. Ольга Максимова, Олена Кузнецова, Ігор Ткач, СПЕЦКОР 2+2.